Омтв UA про головне.
Следующий шаг, очевидно, это поставка на Украину тактического ядерного оружия. Ну, то есть красных линий больше действительно не существует.
Військова розвідка Британії дійшла висновку, що загальна кількість втрат Збройних сил Ерефії, починаючи з 24 лютого 2022 року, вбитих та поранених, реально сягнула півмільйона істот.
Воевать с русскими европейские члены НАТО готовятся очень давно.
Що в активно наступальному травні цього року середні втрати Ерефії – це 1200 істот на день, що є найвищим показником з початку війни. Британські розвідники вважають те, що більшість російських військових проходять лише обмежену підготовку та не здатні проводити складні наступальні операції. В результаті Росія використовує маломасштабні, але дорогі атаки, намагаючись послабити оборону України. Зазначається також, що Ерефія продовжує набирати додаткові сили для підтримки такого підходу. Але необхідність постійного поповнення особового складу на передовій буде й надалі обмежувати можливості Ерефії щодо формування підрозділів з вищими можливостями, тобто окремих частин, які готуються, але не беруть участь у поточних бойових діях. Але це грає лише на руку оборонним можливостям України.
Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Глен Грант, полковник британської армії у відставці, військовий експерт. Слава Україні, дорогий пане полковнику! God save the King!
Героям слава, God save the King too.
Насамперед просив би вас оцінити, з якою метою росіяни пішли на злочини проти Харкова і намагались, ну, зрештою, і відкрили нову ділянку фронту. Йдеться про північ Харківської області. Так, розуміємо, що в них було недостатньо сил для того, щоб розгорнутися в належний спосіб, як би вони того хотіли. Але вони все одно на це пішли, і ми бачили, ну, просто жахливі кадри, коли росіяни вбили наших цивільних громадян, вдаривши керованими авіабомбами у харківський супермаркет. Яка мета цього всього?
I think the first thing is you have to sort of disassociate the shopping mall from the civilian and realize that this is now part of the front line.
Перш за все, слід усвідомити, що торговий центр тепер не знаходиться у цивільному секторі. Тепер це частина лінії фронту. Ця атака не схожа на ті, де мішенню було цивільне населення, оскільки була націлена фактично на всю систему лінії фронту на півночі Харкова.
It's not like any of the other attacks where they're attacking Kiev or Lviv, where it's just terror. This now is actually an attack on the whole system of the front line in the north.
І потрібно пам'ятати, що доктрина росіян полягає в тому, щоб постійно досягати успіху, тож вони намагатимуться послабити район навколо Харкова, щоб мати змогу там прорватися.
You need to remember that the doctrine of the Russians is to exploit success. <clears throat> And so what they'll be looking to do is, can they weaken the area around Kharkiv sufficiently that they can break through?
Ви зазначили, що вони задіяли там недостатню кількість військ для прориву. І це може бути тому, що у них їх не вистачає.
Yes, you made the point that they didn't actually go there with perhaps enough troops for a breakthrough.
Або ж це може бути просто тому, що вони намагаються оцінити українську реакцію, перш ніж вдаватися до подальших дій.
And that could be because they don't have enough, or also it could be just because they're trying to see what the Ukrainian response is before they do something else.
Адже були повідомлення, що за цими первинними силами стоїть набагато більше військ. Йдеться про цифру у 200 тисяч.
I mean, we hear that there are many more troops behind these.
І якщо це дійсно так, то це може означати дуже серйозний наступ на Суми і Харків.
The figure is sometimes said as high as 200,000.
У такому разі ми побачимо більше бомбардувань в тому ж районі, спрямованих на створення простору для просування російських військ.
And if that is the case, that could be a very, very serious attack If they're trying to pull troops away from the south and from the center, which they have done, which we know they've done, because that's been quite public.
Дуже важко визначити, чи мають вони намір атакувати саме Суми та Харків, чи намагаються відтягнути війська з півдня та центру, як вони це робили раніше, і про що говорилось публічно.
Are they hoping that there's going to be now a weak spot somewhere around Bakhmut or Zaporizhzhia or Kherson, or are they actually focused now intent on a big push towards the major cities again?
Чи сподіваються вони знайти слабке місце десь у районі Бахмуту, Запоріжжя чи Херсона? Чи вони знову зосереджені на великому ривку до великих міст? Наразі важко сказати.
It's impossible to tell at the moment.
Треба почекати десь іще місяць, перш ніж ми зможемо чітко визначити їхні наміри.
We'll have to wait for maybe another month before we're clear about their intentions.
Ну, ми не будемо легковажити ситуацію ні на лінії фронту, ні на можливих нових ділянках фронту, які росіяни, можливо, хочуть відкривати. Так? І, зокрема, зараз надзвичайно велика увага присвячена тому, що відбувається на Харківщині і на Сумщині, північ України, північний схід України. Розуміємо, для того, щоб розпочинати серйозні наступальні дії, крім логістики, має бути ще особовий склад. З логістикою у ворога, ну, тому що ці області є прикордонними, не мов би все окей. Ну, це буде окей до пори до часу, поки ми не отримаємо дозвіл на використання високоточної зброї по російських механізованих колонах, які будуть збиратися, наприклад, в Курській чи в Білгородській областях. І водночас для того, щоб розгортати оцей от свій наступ на Сумщину чи на Харківщину, у ворога має бути достатня кількість особового складу і техніки. Як ви зараз оцінюєте перспективу цього північно-східного фронту?
Nobody knows if the Russians have enough troops or weapons, except the Russians.
Ніхто, крім самих росіян, не знає, чи є у росіян достатньо військ або техніки.
So it's no good asking me that question, <clears throat> because that depends upon how many they want to send there.
Тому не варто ставити мені це питання, тому що все залежить від того, скільки ресурсів вони хочуть відправити.
If we take the first attack towards Kharkiv as an indication, then they are quite short of weapons and vehicles.
Але якщо проаналізувати першу атаку у напрямку Харкова, то вони відчувають нестачу техніки і транспортних засобів.
But again,
Однак, знову ж таки, розумієте, росіяни вміють вдаватися до того, чого ми не очікуємо.
the Russians are good at doing things that we don't expect. I think sometimes, as we remember from the early stages of the war, they do things that they don't even expect themselves.
Іноді, як ми пам'ятаємо з ранніх етапів війни, вони роблять те, чого навіть самі не очікують.
I don't think we should underestimate their ability to continue this attack.
І все ж я не думаю, що ми повинні недооцінювати їхню здатність продовжувати цей наступ зараз.
Now, so far today, I think it's 11 countries have said they are happy for their weapons to be used to fire into Russia.
На сьогодні близько 11 країн заявили про готовність дати зелене світло на використання їхньої далекобійної зброї для стрільби по території Росії.
We still don't have a proper yes from America.
Ми досі не отримали належної згоди від Сполучених Штатів.
They're still using, in English we say Weasley words.
Вони все ще використовують ухильну риторику. Треба ствердного так, ви можете це робити, наразі не було.
They're still not coming out straight and saying, yes, you can do this.
Вони намагаються зробити акцент на Зеленському, що саме він має прийняти рішення, але якщо відверто, вони не зовсім відверті щодо цього.
They're trying putting the emphasis upon Zelensky that they have to make a decision, but they're not being honest, to be honest, about this.
Тож, чи має Україна зараз достатньої зброї з інших країн, щоб провести серйозні атаки по об'єктах, що знаходяться за Харківським і Сумським фронтом?
Does Ukraine now have enough weapons from other countries to do some serious attacking into whatever is behind the Kharkiv and Sumy front?
Скажу так, достатньо, але точно не більше.
The answer is probably enough, but not over enough.
Я маю на увазі, що цього недостатньо для великого наступу, але достатньо для того, щоб принаймні завдати серйозної шкоди росіянам і, можливо, затримати їхній наступ на 3 тижні, місяць чи два.
In other words, not enough for a bigger attack, but enough to at least create some serious damage for the Russians and maybe Delayed their attack by 3 weeks or a month or 2 months.
Тому я сподіваюся, що Зеленський сьогодні прийме рішення принаймні використовувати ті ракети Storm Shadow, які у них уже є.
I hope that Zelensky will make a decision today to at least use things, whatever Storm Shadow they've got, for example, to at least start putting some damage onto the Russian troops, because otherwise the time will be lost, the momentum will be lost, and Russia will be on the front line.
Наприклад, для того, щоб почати завдавати певної шкоди російським військам, тому що в іншому випадку час буде втрачено, імпульс буде втрачено, і Росія знову перехопить ініціативу і почне атакувати вздовж лінії фронту. А коли вони атакують на передовій, тоді набагато важче використовувати зброю на кшталт Storm Shadow з максимальним ефектом.
And once they attack on the front line, then it's much harder to use weapons like Storm Shadow to full effect.
Потрібно застосовувати їх, наносячи удари по військах, які збираються в тилу, як от саме зараз.
You need to catch them when the troops are gathering at the back, which they are at the moment.
Але в будь-якому разі ми розуміємо, що російське командування демонструє готовність вчиняти злочини. Тобто це демонстративний злочин. І ми розуміємо, що ніхто не зможе це списати на рівень, не знаю, тої чи іншої тактичної групи чи рівень бригади авіаційної. Росіяни віддали наказ бити по мирному супермаркету, по цивільному об'єкту трьома керованими авіабомбами. Одна з них, на щастя, не розірвалася. Тобто вони хотіли вбити цивільних людей в достатньо великій кількості. Так і ми розуміємо, що цей злочин дуже правильно відчитали в багатьох європейських столицях. І будемо сподіватися, що будуть ухвалені рішення. Так, ну, але коли ми говоримо про фіналізацію певних рішень, зокрема про присутність західних інструкторів на нашій території, це дозволить скоротити логістичне плече і водночас це дозволить якнайшвидше опрацювати чи підготувати велику кількість наших рекрутів. Але ще є один важливий момент. Росіяни вже озвучили свої злочинні наміри вбивати чи намагатись вбивати західних інструкторів. І це означає, що це також буде правильно відчитано в західних столицях. Отже, яке є відчуття отих от нових віянь і, можливо, нового етапу війни, пов'язаного з тим, що Захід ухвалив, можливо, для себе готовність піти на серйозні кроки?
It's been a long time coming, would be my first thought.
Перше, про що я подумав, дуже довго вони з цим тягнули.
This should have actually happened a year ago, maybe even 18 months ago.
Насправді це мало статися іще рік тому, чи може навіть півтора.
And that the Western capitals have been trying to use peacetime methods to solve a wartime problem, and they don't work.
Натомість західні столиці намагалися використовувати методи мирного часу для вирішення проблеми воєнного часу. І тепер вони бачать, що це не спрацювало.
And they can see it now, they can see it doesn't work.
Те, що вони намагалися робити, дещо тут, дещо там, просто не мало достатньо ефекту, щоб дійсно вплинути на Росію, щоб зупинити війну або дозволити Україні відтиснути окупантів назад.
And that what they've been trying to do of a little bit here and a little bit there, it's just not strong enough to actually to have the effect on Russia that is needed to actually to stop the war and to allow Ukraine to push Russia back.
Тож європейці зараз опинилися в ситуації, коли вони повинні почати допомагати, будучи всередині країни, щоб посилити підготовку і рішучість українських військ.
And so the Europeans are now forced into a situation where they've got to actually to start helping in country to strengthen the training and the resolve of the European troops.
Ми повільно, але впевнено рухаємося до того, що європейські війська будуть змушені брати участь у бойових діях.
We are moving slowly but steadily towards European forces actually having to fight.
У мене немає жодних сумнівів щодо цього. На певному етапі це станеться, тому що альтернативою є хіба що пошук величезної кількості боєприпасів, величезної кількості обладнання, величезної кількості всього необхідного, будь то їжа, міномети, каски, одяг, що менш ймовірно, на мій погляд.
There's no question in my mind about this. It's going to come at some stage, because the alternative is finding huge amounts more ammunition, huge amounts more equipment, huge amounts more of By bit by bit somewhere until we reach the stage where the European capitals have to say enough is enough, and we are going to join you and do something.
А Росія так і продовжуватиме рухатися вперед, крок за кроком, допоки ми не дійдемо до стадії, коли європейські столиці скажуть: «Досить, ми готові приєднатися до вас і воювати проти Росії». На це може піти рік, а може й два, але ми неухильно рухаємося у цьому напрямку.
It may take a year, it may take 2 years, but we're moving towards that direction.
BBC сообщает уже сегодня, что Париж не против использования своих дальнобойных ракет «Скальп» для ударов по российским военным аэродромам уже не только в Белгородской, но и в Курской области. Немцы в лице генерал-майора Бундесвера Кристиана Фрейндинга заявляют, что немецкие специалисты, которые обслуживают переданные Шольцем системы ПВО «Патриот», будут сбивать самолеты в российском воздушном пространстве.